Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новенький автомобіль, це Toyota RAV-4, приїхала до нас на захист антигравійною плівкою зон ризику. Значить, що ми захистили? Ми захистили повністю капот, передню оптику, включно з протитуманочками, захистили повністю весь бампер зі значком, захистили переднє крила, захистили дзеркала, захистили рамку навколо лобового, зони під ручками та пройоми. А тепер давайте покажу, як воно гарненько все виглядає зблизька. Плівка взагалі не помітна на автомобілі, все повністю гарненько у нас загорнуто і сюди, і навколо повністю по крилу заховано всередину. Також знімалися ці декоративні вставочки. Ми загорнули плівочку повністю під них. Загорнута у нас повністю вся оптика до самого кінчика. Захищені навіть оці всі заглушечки, захищений повністю весь бампер, всі його глянцеві частини. Захищений значок, захищена ось ця дуга перед капотом. Відповідно, так само і з цієї сторони у нас ось крила загорнуті всередину, бампер так само. Так само, відповідно, і тут. Рамка лобового, тобто йде полоска сюди, ось тут закінчується. І так само кусок даху у нас повністю заклеєний. Ця частина, куди найчастіше прилітають камні. Заклеєні у нас дзеркала, заклеєні зони під ручками, заклеєні пройомчики, пройоми ось звідси і до сюди загорнуто повністю донизу. І точно так само задній пройомчик, ось звідси і повністю аж туди до ізгину. Так само ще додатково у нас захищений лючок бензобаку, щоб не царапався під час заправок. Як бачите, плівка взагалі непомітна. Плівка має суперблиск, гарантію до 10 років. Легко миється, має гідрофобне покриття і ось так гарненько виглядає. Плюс вона реально дуже круто відпрацьовує на камінцях і гарно захищає машинку від піскострую та сколів.